Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні тут прекрасний вечірній вечір. Зараз, як ви бачите, має десь початися дуже така велика конкретна злива. І це дуже добре, тому що в мене город, мені потрібно, щоб трошки підлили мої помідори, підлили квіти, підлили в загальному виноград. Так, в Канаді росте виноград, і це дуже прекрасно. І все, знаєте, можна виростити в Канаді теж так само, як в Україні, якщо до цього прикладати душу, серце і просто настирливість. Вітаю вас, друзі, знову на каналі. Сьогоднішня тема є надзвичайно цікавою. І буде цікаво найбільш почути вашу думку в коментарях, що ви думаєте про це, що тепер Україна дала дозвіл та можливість мати подвійне громадянство. Зараз, що в Канаді деякі люди радіють від цього абсолютно, в Україні деякі радіють, а також з двох боків і незадоволені. І незадоволені по багато різних причинах, через які я сьогодні вам попробую пояснити, роз'яснити, та також будемо проводити класний аналіз в коментарях внизу. Залишайте вподобайки прямо зараз, підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте україномовний контент, і поїхали. Велика кількість наших українців проживає за кордоном. Хтось може скаже, що це не українці, хто покинув Україну, хтось підтримує все рівно українців. Головне, що вони дійсно підтримали Україну та представляли гарну Україну з хорошого боку. Але в загальному за кордоном дуже велика громада. Від 15 до 20 мільйонів українців проживає. Це дуже велика цифра, прикра цифра, і прикро бачити, що така кількість наших людей працює потенційно десь інший за того, що в нас такі проблеми в загальному за всю історію. Але все починається з кожної людини, звісно. І зараз за кордоном українці можуть зробити дуже великий внесок і насамперед представляти Україну і не забувати підтримувати Україну, не забувати піднімати увагу до війни, яка відбувається на території України, тому що Україні ніхто не поможе краще, ніж самі справжні українці, українцям, яким не байдуже майбутнє нашої прекрасної держави. І за всі ці роки дуже велика кількість наших людей завжди не знали, що робити. Хтось втрачав громадянство, хтось брав паспорти, чи канадські, чи американські, і таким чином втрачав можливість бути українцем та стримувати своє власне українське громадянство. Для багатьох людей це важливо, тому що мати подвійне громадянство з одного боку дуже зручно і добре, це економічно впливає позитивно на державу і допомагає людям себе вільніше почувати та рухатись між країнами, бути власниками нерухомості, не платити податки додаткові, наприклад, якщо ви б продавали якусь нерухомість в Україні і не були б громадяном України, не мали б паспорту, то це все допомагає таким різним людям. І також дивлячись з тої точки зору, що зараз в Україні така величезна біда з тим, що ми втрачаємо населення, втратили ще більше населення, і люди, знаєте, просто розкидаються по світу і далі продовжують Покидати Україну. І це дає Україні трошки міцність на світовій арені, трошки зміцнює потенційно населення самої держави і не відлякує багато людей від того, що нібито Україна каже: ми вас не відкидаємо, ми хочемо вас бачити назад, ми хочемо, щоб справжні українці, ті, хто має право мати паспорт України, мали право його мати та залишалися з ним до кінця свого життя. Але інша категорія людей дуже сильно незадоволені, тому що це тепер дає можливість ще більше людям потенційно їхати з України. Навіть якщо війна завершиться і тепер українці будуть мати можливість мати подвійне громадянство, це може відлякати велику кількість наших людей від того, що вони саме жили в Україні, саме були українцями та мали якесь значення, що таке бути українцями. А тепер з тим, що паспорт буде так легко отримати, от, наприклад, я чи хтось інший, хто народився в Україні, але проживає за кордоном, можуть мати подвійне громадянство і нібито жити взагалі зовсім на іншому куточку світу, але таким чином все рівно вважати себе українцем. Та, в принципі, можна навіть ходити голосувати буде, можна буде робити все так, як українці роблять в Україні, живучи за кордоном. Це не сподобалося багатьом людям, тому що багато наших людей, українці, вважають, що українці, якщо хочуть бути українцями, хочуть мати право на свій паспорт і на те, щоб себе називати українцем, взагалі повинні проживати в Україні. Знаєте, я не погоджуюся в деяких аспектах з деякими людьми в тому сенсі, що в Україні багато є людей, українців, які називають себе українцями, але багато чого роблять недоброго для України і використовують багато різного негативу, який тільки робить ще гірше Україні. І не можна казати та судити, що якщо ви не в Україні, то ви зразу не маєте українського серця, ви не можете допомагати Україні і не можете нічого доброго принести та поставити на стіл. Дуже важливо те, що не треба наговорювати на багатьох українців за кордоном, тому що є досить велика кількість адекватних українців, які дуже сильно підтримують Україну, навіть не говорячи про це. Фінансово, як не крути, Україні потрібно це. І Україна повинна себе почувати дуже серйозно та сильно в тому плані, що є якась з боку підтримка. І хлопці, дівчата ЗСУ, їм теж треба якось, щоб йшло до них напряму різні підтримки, особливо в різних, знаєте, формах, різні речі, які їм потребуються. І це все йде з української громади. Українська громада має велику силу за кордоном. Вони підтримують, говорять, роблять, що можуть. Деколи, можливо, замало роблять, я з вами погоджуюся, але роблять. І це вже приємно, що про Україну не забувають фактично в кожній країні світу. Десь є наші, десь наш Прапор майорить, і наші люди дають, знаєте, собі раду. Але прикро, прикро те, що отак все відбувається, що наші люди працюють за кордоном, працюють фактично і потенційно піднімають економіки іншого світу, а не своєї держави. Тому в мене така мрія є маленька, одновідсоткова, але вона є, тому що завжди надія помирає останньою, і потрібно дуже сильно тримати цю надію і пам'ятати про те. Тому я завжди говорю, що стримувати свою мову за кордоном, зберігати свою культуру, передавати це в інше покоління, це дуже важливо, тому що може прийти час, коли Україні буде дуже потрібна ця хвиля українців, які повернуться назад. Я знаю, що зараз буде в коментарях, ви будете говорити, що ти там розповідаєш, що там буде повертатися, ніхто не буде повертатися. Це ваша думка, але треба мати думку хорошу, позитивну і бути для своєї держави та для України принаймні якось, хоч на 1%. Бо повірите чи ні, є дуже велика кількість, мільйони українців, які навіть не є на відсоток для України, не роблять нічого доброго, тільки критикують інших українців. Але це все починається з кожної людини і завжди треба залишатися людиною. Дякую, що вислухали, послухали. Цікаве дуже відео вийшло, думаю, і мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.